Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову будемо грати на цьому прекрасному світі скелястих вершин, але <clears throat> є одна проблема. Отут уже на мене хочуть напасти зомбачки, тому що зараз нічка! Кріпер, підірви його, умоляю, умоляю, давай, кріпер, кріпер! Пу. <coughs> Підірвав усіх. Навіть мене. <laughs> Так, в мене є важливі справи. Пам'ятаєте? Зараз. Ми відправлялися на пошуки худоби. Або якогось поселення. Пам'ятаєте? А що ж з моїм скіном? Ще теж трохи не доладе. Але потім все поправлю. Зараз у нас є важливіші справи. Просто зараз іти. Пум-пум-пу-пу-пу-пу. А, стоп, а я. Коротше, у нас є справи знайти їжу. А! І трошки дещо зробити. А. Дивіться, я десь пам'ятаю, десь була печерка. Отам, отам, пам'ятаєте? І там, де ми знайшли, почекайте, знову не туди. І як ви пам'ятаєте, в минулій серії, там, де ми виживали. Ну, не виконання квестів 2. <laughs> Там ми знайшли один дуже цінний нам предмет. Ох, ох, ох. Емеральдик. До речі, дякую Емеральду, що поправив мене. Не кірка, а кайло. Якщо це дивиться сам Емеральд, хай поставить лайк. Добре, добре. А, знову, знову. Так, печерка і зомбі є шанс, що випаде морквочка. Чи там, наприклад, картопелька. Типу я десь, звісно ж. О. Вони вже тут заспавнились. Ай, мене хочуть зараз розстрілювати. Тут просто водичка. О, не бачить. Да, це місце, яке потрібне. Я тебе сьогодні не палкою буду бити, а мечем, що ти зазнаєш поразки. Ай! Ай! Зомбі, селянин! Ні!
То вони все-таки, як виявляється, не задеспавнились. У-у-у. Хана мені. Ауч! Коротше, значить, просто біжимо. Ауч. Ай, ай! Я ж необережний. О, боже. Я точно. Отам ми знайшли емеральд. Добре. О, знайшов нарешті. Нарешті там, де ми мусимо зараз підкріпитися цією приготовленою бараниною. Вони що тут? Вони що, вже встигли задеспавнитись? О, боже. Але дивіться, я знайшов трохи просторіший світ. Да, а там моя база. І тут ще дуже багато чого можна покопати, особливо залізо. Бо залізо нам дуже потрібне. Щоб ви не розуміли. Фу. Тут залізо реально багато. Ні-ні, це не чити. Я взагалі не розумію чити. Я знаю лише команди дня. Дня, ночі. Ну, зараз вам я покажу. В минулій серії виживання ви знали. Ви побачили, яку я команду взагалі знаю. Ну, і зараз ви її побачили. О, погода. О, а це грозу. Ну, гроза тепер буде. Гроза, і заряджені кріпери будуть, заряджені кріпери. Це буде погано. Гроза. Конечно, я сам таки захотів грозу. Я винен. Не ви, не я. Я винен, не ви і ніхто не винен. Винен я. Там зелений ходить. А гроза буде? Я тут нічого не бачу. Погода. Чи краще час. Схід сонця. Ніч. І нічка.
І гроза! Бем! Нічка і гроза! Буде страх. Пф, надто сильно розігнався. Надто сильно, надто сильно. Тут же кріпер! Кріпер! О, і скелет. Боже, значить, я все міняю. День. І погоду міняю. Да. Я трошки перестарався. А чого не ясно? Ну. А! От зелений ходить. Ну що ти там на моїх горах? Ой, що ти тут на моїх дверях? Тут на горбах. Ух, друзі, вернувся. Кінчилась бідна баранина. То що не був десь кріпер? Напевне, випав. Це вже не мої проблеми, що він випав. Паркуріст, паркуріст. А якщо я звідси стрибну в потічок води, що буде, думаєте? Як ви думаєте, я не стрибну? Да. Я не стрибнув. О, ледь не випав. От тут, як ви бачите, мені треба на отій вершиною тепер. Там просто що бачите, от там залізо. А мені залізо дуже потрібно. Бо в кінці виживання з того заліза ми зробимо щось дуже цікаве. А що? Я вам розказувати не буду, бо це секрет. Я ж не розпотякую секрет. Це ж кінець виживання. А секрет. Є секрет. Пливемо вниз. Мені дуже треба вниз. Там просто є ще печерка, там можна знайти діаманти. А діаманти нам потрібні. Як той нам дуже цінний емеральдик. О, залізо. Потім дістану. Поки що воно мені зараз не горить. Це ж кінець виживання. Курка! То чому я не можу попасти? Ти-ти-та! А!
Вмію. Не можу попасти. А що у нас по їжі? Ох, ах, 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 ах. По їжі в нас лише оце є. РПП. Р-р-р. Ого. Ага. Крутецько. Ой, на. На тобі. Ай! Зомбі. Де він? А! Отут. Ох, добив. Пум-пум-пум. Бурум, бурум, бум. Будь ласка, кріпер, не зривайся, зривай. Підірвись, підірвись, швидко. Бум. Ха-ха. Те, що я й хотів. Порох! Він підірвав другого кріпера, з якого випав мені порох. Що це за кінець печерки? Я думаю, що яка вона ж велика. Залізо щастить, а на печері ні. Значить, проживемо без діамантів. Але нам треба обов'язково діаманти. Обов'язково. Щоб не бути залізними. Ох, можна оце поїсти зараз. Ну і останній баран не лишається. Цікаво, що за тими горами взагалі? Бо я ще тут там не був. Бо в мене. Бо я не відходив від своєї бази так далеко. Але сьогодні все поправиться. О, та вугіллячко. Ох-хо-хо-хо-хо, вугілля, вугілля, вугіллячко. Да. Як це складно. Ех. Складно, реально, я кажу. Мене зжикайло на капельці. Лише є. Який просторий всесвіт. І вже мало зими. І вже майже нема зими. Друзі. Отут каміння. Світ каміння. Добре. Тут залізо. Залізо. Але по дорозі, щоб ви розуміли, нам треба буде їсти. Бо ж ми не зможемо голодувати. Так ми не відрегенимося, що можемо від голоду померти. Це ж так, як у реальному житті.
Ах, ясно. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ох. Я дуже давно не бачив такого просторого світу, щоб ви розуміли. Я жив лише на своїй базі. Що ми тут? З їжею у нас трохи проблеми є. О, нарешті там вже нема. Там зими нема, там буде селище. Ура! Там зими нема. Але все одно я базу переміщувати не буду. Я лише знайду селище, я знайду там їжу. І головне не помирати. О, що ти кажеш? Ти. І по тобі попасти! По тобі попасти! Є, призабив! І з тобою те саме буде. Якщо попаду лише. Є! Бачите? Я їх позабивав навіть таких швидких. Вони від мене не втекли. Ну бе. Так, блукаємо, блукаємо, блукаємо. Вовчик! Вовк. У мене є для тебе кісточка. Лише одна. Не будеш ображатися? Не, він не приручився. Жаль. Треба ще більше кісточок знайти. А блукати нам вже далеко. Бачу. Ех. Ще один вовчик. Сподіваюся, селище тут знайду хоча б. Чи не знайду? Так. Курка. Курка. Курка і курка. Що ти, курка? Готова? До смерті. Ой, ой, о, ягоди ще солодкі є. Корова, ти готова до смерті? Корова! Ура! Даю ще кущикам вирости. О, не, я не хочу дощик. Не дощик.
А! Не те. Що? Чудочка. О, овечка. Ех. Азалія! У-у-у. Ти що тут по мені стріляєш? Що ти по мені стріляєш? Поняв. Не на того напав. Я ти геть пос... Ззаді був зомбі. Я казав, головне не помирати, ну як я цього не побачив? Ні. Доведеться знову блукати. Але зато пам'ятайте, ми знаємо дорогу. Це головне при подорожі, коли ти оце помираєш у подорожі Майнкрафту, головне треба знати дорогу. Ой-ой-ой-ой. А я знаю дорогу. І точніше, ми знаємо дорогу. Тому що ми вже тут блукали, і тому знаємо дорогу. Дорогу знаємо ми, дорогу знаємо ми, ми знаємо дорогу. Ой. Я був такий радий, побачив, що це. Що я виживаю не в єдиному світі каміння. І я знайшов азалію. Ви це розумієте? Якщо хтось з вас не знав, то під природно згенерованою азалією пишні печери. Це ж найгарніший біом у світі Майнкрафту. Фух. Ну, в цьому вимірі. Це ж найгарніший біом. А тепер куди йти? Питаннячко. Отут то я знаю дорогу. А далі? Ну, бачиш, зато я з радістю розіб'ю. Чекай, овечка, ти що? Полювання. Ми на полюванні. Є. Все. Знайшов загублену дорогу. Є. Ех. Ура!
Чи так мене знов голод здерся? Та що ви що? Здуріли, в мене одна солодка ягода лишається. О, 100 до вовків. Серйозно? Тут десь треба знайти азалію. Є дорога на. Ти що? О, солодкі ягоди хоча б. Є. Їжа. Одна лишається всього лише одна ягода. Жаль. Скоро їх уже стане ноль. Походу, ми так не віднайдемо назад азалію. Шкода. Чи не тут, не ця ріка, не ця. Не це. Оце убив мене золотій броні. Ти що тут робиш? Я знав, що я тебе найду і приб'ю. Да, це те місце, де ми бували. Є, ми віднайшли Азалію. Чому я так думав, що ми більше ніколи її не віднайдемо? Такий. А, та, що те? А, таке? О, 10 солодких ягодок. Тепер 8. Азалія, Азалія, Азалія. А, до свинки. Ви що таке? Ти що на мене так дивишся? Корови, розпрощайтеся з життям. Азалія! Як це гарно. Який це кайф. Да. І знаєте, що я вам пропоную? Почати копатись в те місце. Це можемо руками подобувати, бо воно не складно добувається. А тепер кайлом. О, а оце можемо нам подобувати. Тут так багато цього ґрунту з корінням. Ох.
Тут за кожним кроком він. Ну та завжди цей ґрунт з коріння можна там діорит. О, моє кайло вже останній блок, по-моєму, може зламати. Ні, не останній. Не останній. Не останній. Обережно. Ну, кайло моє витривале. Нормально. Так обережно. Ну, все. Папа кайло. Головне, отут, по-моєму, воду треба розлити. Ні, забирати. Забрати воду. Забрати, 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 забрати. Є, забрав. Так що water drop можна зробити? О. А якщо water drop можна буде зробити? Оце я вам хотів вже глибославитися. По-моєму, тут буде трохи моторошно, бо ви ж не думаєте про Вардена. Ох, я боюся варденів. Вони нас кокнуть з одного удару. Знову цей ґрунт. О, ні, тільки не зелений. Що ти робиш в цьому такому гарному біомі? Що ти тут робиш? І чому ти мене переслідуєш, а не когось іншого? Чому? Діаманти! На базу! Діаманти! На базу Як багато діамантиків! Їжа. Ні. Оце можна отруїтись. Де мої солодкі ягоди? Сюди на базу діаманти. Хе-хе. Хто тут тепер нуб? Самі ви нубе. Це раніше, коли я оглядав місто Вардена самостійно без вас одного разу було таке.
Обана, так багато діамантиків. Ух ти! Це дуже багато діамантів тут трапляються. І отут. <gasps> Ну, інвентар забитий. Діамант. Два діаманта. І значить, я і десь. І я отут не підібрав. Угу. Але тут діамантики. Діамантики, золото. Хух. Це ж таке велике досягнення для мене. О, кріпер, значить, зірвався отут. Мій інвентар треба почистити. Бо я вже думав, що мене хтось вбив уже. В цьому такому пригарнючому біомі. Панує смерть. Здуріти можна. Треба тут тако навшпиньки оглянути, чи нема ніде Вардена. Бо якщо Варден, то це погано. Так Вардена нема, діамантики. Знайшов. Хо-хо. Хо-хо, діамантики, я йду до вас. Не бійтесь. Я вас врятую. Ах. Діма точно мені буде заздрити. Щоб ви розуміли про Діму Game Ukraine новини. Те, що він побачив, що в мене вже оце 21 підписник, він мені вже дуже заздрить. Він просто каже: ну чому? Ну в тебе так стільки підписників, а в мене лише ось стільки. Ну бо реально, підтримайте Діму Game Ukraine, у нього всього лише 5 підписників. От що. Тому підтримайте його. Ссылку на його канал лишаю в описі під відео. Тож ви підтримуйте його, бо ну. В нього. А де мій? А, мій меч тут хто? Я подумав, де мій меч? А скільки в мене вже діамантів? 4! Ух ти! 4 діамантиків. У! О, редстоун.
Редстоун є. Так. Отут ще дуже дивне місце. Оце місце дивне. Тут щось нема такого підозрілого. Да, тут є залізо. Мені залізо потрібно. Да, я так і знав, що тут можуть бути діаманти. Бо глибоко сланці, що дуже великий є дуже великий шанс, є велика ймовірність, що знайдеться просто діамант, а ще є трохи шансу, що <coughs> злих. Коротше, можливо, поняли, а можливо, ні, не поняли. А можливо, ми побачили діамантики. Да. У нас є ми зможемо скрафтити зелених пацанів. Що тут slime chunk? Серйозно, slime chunk. О. Оце ж таке завалялося смачненьке, яке хочеться так поїсти. А що робити? А як мені спуститися? За допомогою водички. Зараз почекайте. Тож на сьогодні, друзі, все. Всім бувай.